Лепрекони, знаєте, ті зелені дідусі, що ховають горщики золота на кінці веселки? Забудьте все, що ви бачили в американських фільмах. Реальні речі, як правило, набагато складніші і значно менш чарівні. Насправді, вони взагалі не такі. Моя історія починається саме з цього непорозуміння, з дня, який я ненавиджу більше за все на світі, і з мого відчайдушного бажання від нього втекти. Я володію пабом у Бостоні, і День Святого Патрика, чесно кажучи, мій найменш улюблений день у році. Звісно, для бізнесу це чудово, але я просто не можу терпіти всіх тих п'яних телепнів, обвішаних зеленим, що цідять Гіннес, заповнюють музичний автомат піснями Dropkick Murphys і голосно проголошують своє ірландське походження кожному, хто готовий слухати. Ми називаємо їх пластиковими ірландцями. Це ті люди, які їдуть до Ірландії як туристи і обурюються, що вона недостатньо ірландська. Ніби вони очікують, що весь острів буде тематичним парком стереотипів. Я просто не можу цього витримати. Тому у мене є своя маленька традиція. сімнадцяте березня кожного року я залишаю свій паб у надійних руках менеджера, йду до найменш ірландського бару, який тільки можу знайти, і проводжу день на самоті, напиваючись і дивлячись матчі турніру N C A A. Цього разу я обрав маленький суші бар у Чайнатауні. Там було кілька зелених стрічок над баром і плакат «Селтікс» на стіні, але все це. Музика була тиха, телевізори ще тихіші. Персонал ледь говорив англійською. Це було ідеально. Я вмостився на стільці, замовив Bud Heavy і дивився телевізор. Бар був майже порожнім. Азіатська пара сиділа за кілька сидінь ліворуч від мене, попиваючи Хайнекен і поїдаючи суші. Праворуч, повністю занурений у свої справи, сидів хлопець у червоній толстовці з келихом вина перед ним. Це було ідилічне місце, щоб провести час у моє найненависніше свято. Але мій спокій тривав недовго. Приблизно через півгодини двері бару розчинилися, і всередину увірвався потік дівчат років двадцять з невеликим.
Усі вони були в однакових зелених футболках з написом «Поцілуй мене, я ірландець», обвішане зеленим намистом і в обручах, схожих на інопланетні антени з конюшинами на пружинках. Ох, заради всього святого! Почулося мені з кута бару від чоловіка в червоній толстовці. О Боже, суші та шоти! Заволала одна з них. І всі вони почали верещати. Зала поринула в хаос, коли п'ятнадцять жінок однаково намагалися пояснити, як зробити ірландську автомобільну бомбу бармену, який ледь говорив англійською. Потім почалися селфі. Вони заспівали «Shipping up to Boston», але знали лише приспів. І вони співали його знову, і знову, і знову, поки кожна з них по черзі знімала відео для Snapchat. Вони були абсолютно байдужі до будь-кого іншого в ресторані. Я спостерігав, як азіатська пара зліва від мене оплачує рахунок і тікає, і був готовий зробити те саме, але я щойно замовив нове пиво і не хотів його викидати. Одна з дівчат врізалася в спинку мого стільця, коли я намагався його допити, і я розлив усе на свою сорочку. Ніхто не вибачився і навіть не звернув на мене уваги. Я підняв своє пиво і відступив у куток, сідаючи поруч з чоловіком у червоній толстовці. «Досить юрба», – сказав я йому.
Він фиркнув. Купа фабричних ірландців. Ці вертихвістки не знайшли б Ірландію на карті, навіть якщо б від цього залежало їхнє життя. Він говорив з легким акцентом. «Ви ірландець?» – запитав я. «Так, гадаю, можна й так сказати», – відповів він. «У вас не дуже сильний акцент?» Він відпив свого вина. «Я тут давно, достатньо давно, щоб більшість його втратити». На іншому кінці бару одна з дівчат, тепер уже досить п'яна, крикнула бармену, щоб він вимкнув музику. Вона увімкнула «Kiss me, I'm shit-faced» на повну гучність зі своїх телефонних динаміків, і вони намагалися підспівувати. Ніхто з них не знав слів. О, це жахливо! Жоден ірландець такого не слухав би. Просто жахливо. Я з вами. Прийшов сюди за спокоєм і тишею, але, здається, зелений терор переслідує мене скрізь, куди б я не йшов.
Людина за моїм серцем. Славаньте, сказав він, і ми дзенькнули келихами. Ці молоді душі не розуміють, що в Ірландії День Святого Патрика – це урочисте релігійне свято, позбавлене всієї цієї розпусти. Або, принаймні, так було раніше. Чув, вони зараз перебільшують, щоб туристам було весело. Вони американізували ірландське свято в Ірландії. Іронічно, чи не так? Я кивнув. Не те, щоб я в цьому брав участь, сказав він. Це все повна нісенітниця. Святий Патрик. Тьфу. Він навіть не був ірландцем. Він був кривавим римським громадянином з провінції Британія. Тож ви не любите католиків? Запитав я. Ви протестант? Тому ви не носите зеленого? Він сплюнув на підлогу. Ви що, дальтонік, друже? Моя сорочка виглядає помаранчевою? Ні. Католики, протестанти, вони всі купа виродків. Я дотримуюсь старих звичаїв. Вибачте, я не хотів образити. Дозвольте мені купити вам випивку, сказав я. Він кивнув. Я помахав бармену. Ще дві, будь ласка. Дві? Запитав бармен. Так, дві. Будь для мене і вино для мого друга тут. Гаразд. Я повернувся до свого нового друга в червоному капюшоні і простягнув руку. Мене звати Шон, сказав я. Він потиснув її. Я Олта. Це, мабуть, ірландське ім'я? Він засміявся. Це гальське слово, так. Але подивіться на це. Він кивнув молодій жінці в кінці бару. Вона підняла гігантський кухоль Гіннеса. І саме тоді, коли склянка досягла її губ, збоку з'явився витік, виливаючи фонтан чорної рідини прямо їй на блузку. Вона заверещала, грюкнула чашкою і почала кричати на бармена. Олта і я добряче посміялися. «Як ви дізналися, що це станеться?» – запитав я. «Тому що я це викликав», – хихикнув він. Це не мало особливого сенсу, оскільки він не рухався зі свого стільця, але я відпустив це. Так, чим ви заробляєте на життя, Шон? Я володію баром, ірландським пабом, якщо бути точним. Отже, ось це. Я махнув рукою на хаотичну сцену навколо нас. Це моє життя триста шістдесят чотири дні на рік. Я зробив це особистою традицією – втекти на День Святого Патрика і знайти тихий бар, щоб випити і подивитися баскетбольні матчі. Цього року не вдалося, еге ж? У цьому місті досить важко від цього втекти. Раптом в його очах з'явився блиск. «Дивіться на це», – сказав він. Він кивнув на ще одну п'яну молоду жінку.
Вона відкинулася на спинку свого стільця, і весь стілець розвалився.
Вона впала на землю з криком. Її подруги збіглися навколо неї, як гуси, і допомогли їй з купи розбитого стільця і розлитого Гіннеса. Вони знову почали кричати на бармена, запитуючи його, що за біса він тут керує. Олта і я вибухнули сміхом. Ну, це виявилося набагато цікавіше, ніж я очікував. Як щодо ще одного раунду? Запитав я. Так, це я візьму. Він витягнув невелику червону сумочку з кишені своєї толстовки. Вона виглядала як якась старовинна річ. З неї він витягнув велику срібну монету, яку поклав на бар. Вона була вкрита написами, яких я не міг прочитати. Е, я не думаю, що вони це приймуть», – сказав я. «Ні?» Він махнув рукою над монетою, і тепер це була купюра в п'ятдесят доларів. Він підсунув її мені. «Ви просто повні трюків, чи не так?» «Ви й уяви не маєте», – сказав він, посміхаючись. Ще один раунд, і як щодо кількох шотів Бушмілс, і скажіть йому, що він може залишити решту собі. Я замовив. Бармен здавався розгубленим, але його побоювання зникли, коли я сказав йому, що решта готівки його. «А ось і кульмінація», – сказав Олта. Його рука лежала на барі. Він підняв її, щоб показати срібну монету, яка все ще була там під його долонею. Він підкинув її в повітря і спіймав у свою сумочку, яку він засунув назад у кишеню своєї толстовки. «Як, чорт забирай, ви це зробили?» «Легко», – сказав він, – «я клурікан». Я засміявся і вирішив підтримати його. Ірландці відомі своїм дотепністю. «Що це, як лепрекон?» «Чому ви шукаєте мої щасливі амулети?» – сказав він, хихикаючи. «Ні, я жартую, ні, друже, ми різні. Лепрекони – це наші кузени. Ми не лагодимо взуття і не виконуємо бажань, натомість ми п'ємо». Він підняв свій шот і випив його. Але не Гіннес або червоний ель чи щось таке? Ви чортові американці і ваш Гіннес. Ні, це міф. Ель для селян. Залиште для мене глечик елю, і ви побачите, як у вашому пабі почнуть траплятися всілякі негаразди. Ми п'ємо вино. Так було тисячі років. Виноград був єдиною гарною річчю, яку вікінги принесли з собою. Я розумію. Отже, горщики золота на кінці веселки? Ще один міф, очевидно. Хоча лепрекони дійсно люблять собі скарби золота. Але спробуйте забрати їх у них, і ви будете дуже здивовані.
Вони не такі милі та пухнасті, як їх зображають у мультфільмах. Лепрекони, клурікани, фардаріги, ми всі аос-сі, добрі сусіди, чудовий народ, як ельфи чи феї, якими ви, мабуть, називаєте їх тут, нащадки могутніх Туата де Данан, переможені та вигнані в могильні кургани мілезійцями, вашими предками, смертними прабатьками ірландського народу. Ми – велична та благородна раса, і, зачекайте, дивіться на це. Він кивнув бармену, який тримав склянку під краном для Гіннеса. Коли він потягнув за ручку, весь кран розвалився, і Гіннес потік з нього як гейзер, влучивши бармену в обличчя і відкинув його назад у барну стійку. Каскад пляшок впали, розбиваючись скрізь. Кухарі та менеджер вибігли ззаду, і всі кричали одне на одного. Китайською,
Намагаючись зупинити потік Гіннеса, поки дівчата сміялися і нахилялися над баром, наповнюючи свої склянки з бурхливого виливу. «Отак, дуже благородно», – сказав я своєму другу в червоному капюшоні. Він знизав плечима. «Ей, треба ж іноді повеселитися. Отже, я бачу, що частина про бешкетування – це не міф? Ні, друже, це найкраща частина. Значить, ви фея?» – сказав я. Ну, не в тому сенсі, в якому ви, американці, використовуєте це слово, але так. Хіба ви не повинні жити в потойбіччі, бути видимими лише в сутінках на Геловін чи щось таке? Ого, освічений чоловік, я бачу, сказав він. В основному правильно, але я отримую дозвіл на День Святого Патрика. Щось про репарації за тисячі років переслідувань і геноциду, скоєних проти мого народу католицькою церквою. І бачити мене можуть лише ті, хто має ірландське походження. Ось чому бармен дивно дивиться на вас щоразу, коли ви замовляєте два напої. Я це помітив, це починало ставати дуже дивним. Гаразд, якщо ви так кажете, але ви набагато більші, ніж я очікував. О, я можу зменшитися, якщо захочу. Хіба ви не повинні бути одягнені в зелене і танцювати джигу? Ще кілька таких, він підняв свій келих з вином, і я почну тверкати, якщо ви захочете. Щодо носіння зеленого, це ще одне поширене непорозуміння. Похідні феї носять зелене. Ті вишукані пуфи, що розгулюють у великих процесіях, носячи химерні костюми, розумієте? Клурікани – це самотні феї, як лепрекони, брауні та гобліни. Самотні феї носять червоне. Ми ті, з ким ви не захочете зв'язуватися. Ви робите нотатки, хлопче.
Зрозуміло, сказав я. Я встав і надів пальто. Куди йдеш, друже? Було весело, приятелю, але я більше не можу слухати всю вашу маячню. Це було розважально деякий час, але ви явно божевільні. Я йду перевірити свій бар, а потім поїду додому, щоб проспати цей кайф. Гарного вам вечора. Ну, чудово, ходімо, сказав він і встав зі свого стільця. Він мав бути не більше, ніж метр п'ятдесят. Куди ви думаєте, що йдете? Я, звичайно, йду з вами. О, ні, ви не підете. Я обов'язково піду. Ви здаєтеся хорошим хлопцем, і у вас є паб. Здається, я знайшов свій новий дім. Переконайтеся, що ви залишаєте для мене щовечора пляшку червоного вина без корка і недешевого лайна. Я говорю про найвищу полицю. І я буду вечеряти о двадцятій ровно. Я віддаю перевагу яловичині, але баранина підійде в крайньому випадку. Що завгодно, приятелю, сказав я, і вийшов за двері, дозволивши їм грюкнути за мною. Олта пройшов прямо крізь двері і наздогнав мій крок. Слухайте, ви не будете наближатися до мого бару. Отак, сказав він, посміхаючись, просто спробуйте зупинити мене. Я вийшов з бару, відчуваючи, як адреналін пульсує в жилах. Двері за мною грюкнули, ніби намагаючись відгородити мене від того божевілля, яке я щойно чув. Я пришвидшив крок, майже бігцем, але знав, що це марно. Коли я озирнувся, Олта йшов поруч зі мною, його червона толстовка виділялася на тлі сірої бостонської вулиці. Він не просто йшов, він ніби ковзав.
Його рухи були напрочуд легкими для його міцної статури. Я відчув холодок, який не мав нічого спільного з березневим вітром. «Що, хотів мене залишити?» – посміхнувся він. Його посмішка була зовсім не веселою, а скоріше хижою. Я ж сказав, я йду з вами. І повірте, коли клерікон щось каже, він це виконує. Слухай, приятелю, це вже не смішно, спробував я зберегти спокій, хоча серце колотилося як божевільне. Я не знаю, що це за гра, в яку ти граєш, але ти не можеш прийти до мене додому, і тим паче не в мій паб. Олта лише похитав головою. Його очі блищали в сутінках. Ви, люди, такі передбачувані. Думаєте, якщо заплющите очі, то проблема зникне? Наївні.
Він пройшов крізь якогось перехожого, який, здалося, на мить спотикнувся, але навіть не помітив Олти. Я помітив, це було надто реально, щоб бути грою. Ми йшли мовчки. Я відчайдушно намагався придумати план, спосіб позбутися його. Але він був поруч, його присутність була незручною, відчутною, хоча ніхто, крім мене, його, здавалося, не бачив. Я відчував, як у мене починає боліти голова, чи то від випитого, чи то від цього абсурду. Цей день святого Патрика виявився набагато гіршим за всі попередні. Коли ми підійшли до мого пабу, Старий Кельт, я зупинився. Світло ще горіло, але всередині було тихо. Мій менеджер, Фін, мабуть, уже закрив. Я відчув дивне бажання втекти, просто бігти, але куди? Він, здавалося, був прив'язаний до мене як тінь. «О, який чудовий заклад», – сказав Олта, оглядаючи фасад. «Тільки от надто багато зеленого. І пива, мабуть, забагато. Але нічого, ми це виправимо». Його слова прозвучали як погроза, хоча сказані були з посмішкою. «Ви нічого не будете виправляти», – відрізав я, намагаючись бути твердим. «Це мій паб, і ти не маєш тут жодного права». «Маю, з вами», – відповів він. «А тепер ходімо, хочу побачити свій новий дім. І пам'ятайте про вино. Червоне, без корка, щовечора. Не скупіться, Шоне, інакше ви пошкодуєте». Я відчинив двері пабу, впускаючи нас у темне, порожнє приміщення. Запах вчорашнього пива та смаженої їжі висів у повітрі. Олта пройшов усередини, ніби він завжди тут був, ніби це його власний дім. Він оглядався, проводячи рукою по стійці, по старих дерев'яних стільцях. На його обличчі була виразна суміш задоволення та чогось іще. Здавалося, він планував. Я відчував, як у мене підкошуються ноги. Це не було жарт, це не був п'яний сон. Ця істота, цей клурікан був тут, зі мною, і, здавалося, мав намір залишитися. Я відчував його погляд на собі, поки він досліджував кожен куток пабу. Я не міг його прогнати, я не міг його вдарити, він був нечітким, коли проходив крізь перехожого.
Він був невидимим для інших, він був моїм і тільки моїм кошмаром. Наступні дні були пеклом. Олта з'явився біля мого ліжка наступного ранку, коли я прокинувся з жахливим похміллям. Він сидів на тумбочці, попиваючи вино з моєї найкращої склянки. «Непогано», – сказав він, вказуючи на пляшку Каберне Совіньйон за п'ятдесят доларів, яку я з переляку забув закрити. «Але це не Бордо. Ми поговоримо про це пізніше». Він став моїм постійним
Невідимим компаньйоном. У пабі Фін почав скаржитися на дивні речі: розбиті склянки, випадкові падіння, вимикачі світла, які жили власним життям. Клієнти шепотілися про привида пабу. Я знав, що це не привид, це був Олта. Він сидів у кутку, потягуючи вино, яке я був змушений залишати для нього щовечора, і дивився, як хаос повільно, але впевнено поглинає моє життя. Я намагався пояснити Фінну, що відбувається, але слова застрягли в горлі. Як можна пояснити, що за вами йде клерікон, який загрожує перетворити ваш бізнес на руїни, якщо ви не будете подавати йому дороге вино і м'ясо? Фін би подумав, що я збожеволів. Можливо, я і збожеволів. Одного разу, коли я був у пабі, я побачив Олту. Він сидів за столом, спостерігаючи за жінкою, яка пила келих пива. Його очі звузилися, а потім, раптом, пиво жінки почало скисати прямо в келиху, перетворюючись на неприємну каламутну рідину. Жінка зойкнула, скривилася і вибігла з пабу. Олта посміхнувся, задоволений своєю роботою. «Прийде час, Шоне, коли ви навчитеся цінувати нашу присутність», – сказав він мені вголос, коли нікого навколо не було, але його слова пролунали лише в моїй голові. Ми приносимо зміни. Іноді зміни – це добре, іноді вони розважають. Я дивився на нього, на цього маленького, але такого могутнього гостя, який повністю перевернув моє життя.
День святого Патрика тепер буде не просто днем, який я ненавиджу, а днем, який назавжди змінив моє життя. Він не просто увійшов у мій паб, він увійшов у мою свідомість, у мої сни. Я більше ніколи не буду дивитися на святкування Дня Святого Патрика так само, або на пляшку доброго червоного вина. Іноді я ловлю себе на думці, що це все просто дуже, дуже реалістичний сон. Але потім я бачу порожню пляшку вина на стійці зранку, або чую сміх Олти, коли щось йде не так у пабі. І я знаю, що це не сон, це моя нова реальність. Він сказав, що тільки ірландці можуть його бачити, і що, якби він пішов до іншого ірландця, то там би не було так цікаво зі мною. Можливо, він бачив у мені щось більше, ніж просто власника пабу, який ненавидить своє свято. Можливо, він бачив у мені того, хто дійсно потребував змін. Чи є щось гірше, ніж бути обраним, долею, чи, можливо, чимось старшим, ніж сама доля? Чи відчували ви коли-небудь, що ваше життя більше не належить вам, а контролюється невидимою силою?